І ось сьогодні в Тернополі Кривбас буде намагатися реабілітуватися і за поразку в чемпіонаті, і за ось цю прикру ситуацію у кубковому поєдинку. Дуже багато вболівальників сьогодні, і «Епіцентр» теж окрилений своїм дебютним успіхом. Теж буде намагатися зачепитися за залікові бали. Тренери обох команд Сергій Нагорняк та Патрік Ван Лювен. Є передача, але перехоплення і Кривбас відбивається. Тут одразу два футболісти Кривбаса і контратака. Чому зупиняються гравці «Епіцентра»? Вихід 2 в 2, можна бити, можна віддавати передачу. М'яч у воротах! 1-0! Кривбас уже на третій хвилині виходить вперед. І це Глейкер Мендоса. Він відзначається на контратаці. А що сталося? Що сталося із футболістами «Епіцентра»? Сергій Нагорняк теж не розуміє. Не лише він. Так само і його асистенти. В'ячеслав Котляр, Олександр Бандура теж там не можуть зрозуміти, що ж сталося. Різко пригальмував гравець «Епіцентра». З рухом зараз влучання м'яча у руку, але був рикошет від газону чи від ноги Володимира Вілівальда. І давайте будемо чекати рішення бригади арбітрів. Джоване опиняється у штрафному майданчику і одразу ж пробиває по воротах. М'яч влучає у ногу Вілівальда і потім рикошетить у ліву руку. Ну, тут пенальті тут не призначає. Олександр Омельченко, зараз падіння, і це 11-метровий удар. А ось тут уже буде пенальті. Тут уже порушення правил. І на сьомій хвилині знову «Епіцентр» заробляє 11-метровий удар. В минулому турі пенальті приніс історичні 3 залікові бали для команди. Сьогодні, як воно буде, зараз подивимося. Давайте дивитися. Шалена інтрига зараз у цьому моменті. Сіфуентес забиває! 1-1! Знову забиває Хоакін Сіфуентес. Знову не бачив цього епізоду Сергій Нагорняк. Але він бачить радість своєї команди, радість уболівальників. Дуже швидко «Епіцентр» зрівнює. Не вгадав Олександр Кемкін, куди пробиватиме Хоакін Сіфуентес. І цей іспанець закохує в себе публіку місцеву, уболівальників «Епіцентра». Кирюханцев спокійно працює на м'ячі проти двох суперників. Класно закидає вперед. Там був невеликий рикошет. Передача п'ятою. Не було офсайду Кирюханцева. Подача від нього на дальню стійку. Удар! М'яч у воротах! 2-1! І це Владислав Супряга забиває. І, схоже, треба допомога лікарів.
Судячи з реакції футболістів, там щось страшне, напевно. Забиває Владислав Супряга, але це не очевидна радість, тому що, схоже, під час приземлення він зазнає важкої травми лівої руки. 2-1. «Епіцентр» виходить вперед. Сергій Нагорняк казав, що для Супряги дуже важливо забити цей перший м'яч. І вони будуть підтримувати цього футболіста, вони хочуть витягнути його з цього непростого періоду. І сьогодні Супряга відзначається. І дуже хотілося б, аби все було добре із нападником, тому що, ну, це дуже прикро. Ой-ой-ой-ой-ой. На ліву руку приземлився Владислав Супряга. Ну, там у кого слабкі нерви, краще не дивитися, друзі. Схоже, зламав руку Супряга. Який же неприємний момент, і хочеться підтримати Владислава. Хоч, ну і буде заміна. Дуже важкий насправді момент. І підтримують уболівальники нападника Кривбаса, підтримуємо і ми. Хочеться побажати якомога скорішого відновлення. Дуже непростий етап у кар'єрі Владислава Супряги, та ще й травма. Бачите реакцію Сергія Нагорняка, який уточнив, що на лікоть приземлився, зламав руку. Ну, подача із кутового, навіс, удар головою. Цього разу вже в площину воріт Олега Білика, але це ніби на розминці. Дуже просто розіграли. Кутовий, подача на дальню стійку! І на виході не грає по м'ячу Олександр Кемкін, але на його щастя суперник там не зміг замкнути на дальній стійці. Невдало оцінив ситуацію і не зміг на виході вибити кулаком. Теж у чужому штрафному. Бакарі Конате, Єгор Твердохліб. Давайте дивитися за цим кутовим. Подача висока на дальню стійку. Удар! М'яч у воротах! Це 2-2. Зрівнює Кривбас. Єгор Твердохліб знову забиває головою. Ось вона, сильна чеснота Єгора Твердохліба. У матчі з Оболонню, пригадуємо, відзначався голом головою. Ну і Патрік Ван Леон там щось занотовує. 2-2 його команда на 25-й хвилині рахунок зрівнює, і Єгор Твердохліб відзначається забитим м'ячем. Є подача від Сіфуентеса, скидання, удар головою! М'яч летить над воротами! Неймовірний поєдинок!
Шанс для «Епіцентра». Йон Сиберіо зовсім трішки не влучає. Надзвичайно складний удар для голкіпера. М'яч по такій навісній траєкторії летів і міг опускатися насправді під поперечку. Зараз порушив правила. Владислав Мороз буде бити по воротах, пробиває і відбиває цей удар Кемкін. На силу завдавав цього удару капітан «Епіцентра». Подача із кутового, високий навіс. Знову є удар, і це <laughs> знову Твердохліб. Я не знаю, як це працює, але постійно він обирає таку позицію, з якої виграє другий поверх. Тут Микитишин у фланг, здорово обігралися. Юрчец набирає швидкість, звужує, заходить у штрафний майданчик. Передача на Мендосу. Глейкер! Вау! Це 3-2! Оце так гол! Глейкер Мендоса робить дубль у сьогоднішньому поєдинку. Ідеальне виконання від легіонера Кривбаса. 5 забитих м'ячів у першому таймі. Десь ми вже бачили подібну історію, коли Кривбас із Зорею грав. Там теж <laughs> був дуже насичений результативний матч. І чомусь ця поперечна передача вздовж штрафного майданчика теж дійшла до Глейкера Мендоси. А зараз проходить передача по флангу. Удар! 3-3! Офсайд! Положення поза грою. Довга передача, і вона проходить на Сіфуентеса. Він встигає до м'яча. 1 в 1 проти Бекаваца. Хоакін Сіфуентес. Сіфуентес під праву. Подача від Сіфуентеса на дальню стійку. Вибиває Ян Юрчец. Теж доволі ефектно зараз складається і вибиває за межі поля на кутовий. Зараз обрізка, помилка, і 3 в 1 вибігають футболісти Кривбаса. Мендоса. Мендоса прострілює далі, прокидає м'яч. Удар! І м'яч у сітці воріт. Уже на початку другого тайму Кривбас забиває знову. Карлос Парако відзначається четвертим голом для Кривбаса у сьогоднішньому поєдинку. Помилка, обрізка від «Епіцентра». Дуже невтішний момент для номінальних господарів поля, і вони пропускають ось таку стрімку контратаку, в якої були величезні перспективи. Команда Сергія Нагорняка вже в два м'ячі поступається. Денис Янаков виконує цей штрафний удар. Пробиває Янаков в ближній кут. Кемкін вступає у гру. Воротар Кривбаса.
Провів венесуелець. Інший його співвітчизник Глейкер Мендоса сьогодні забив свій, ну, теж, відповідно, другий і третій м'ячі. Знову Янаков буде виконувати стандарт. Дуже схожий епізод уже був кілька хвилин тому. Янаков пробиває знову в ближній кут, але цього разу не низом, а трохи підіймає м'яч того номера Кривбаса. Дивимося ще раз за штрафними ударами Янакова. Ось це перша спроба, а це вже друга спроба. Дуже схожі моменти, моменти-близнюки, по суті. Сіфуентес набирає швидкість. Два суперники проти нього. Сіфуентес в центр заходить, віддає передачу, яка все-таки доходить куди треба. Удар в ближній кут! Тягне Олександр Кемкін. Владислав Кристін поруч із ним, який повертається в заявку. Пропускав попередній поєдинок через травму. Зараз момент, і м'яч опиняється знову у воротах. Це 5-2. Артур Микитишин забиває Владислав Супряга. Бачите, вже з гіпсом. Дуже швидко йому надали допомогу. І Супряга повернувся на лаву запасних команди. Нагадаю, що забив Супряга в першому таймі і невдало приземлився на ліву руку. Зараз найголовніше, аби якомога коротші терміни відновлення були. Вже дочекаємося офіційної інформації після поєдинку. Як все починалося? Кемкін вибиває вперед. Далі підбирання на фланзі. Дуже легко розвертається Микитишин. І абсолютно спокійно заходить у штрафний майданчик. Він протискає Кирюханцева. Ось тут на фланзі розвернув Ігоря Кирюханцева. Той програє. Перехоплення для Кривбаса. Швидка контратака. Задирака віддає передачу. Глейкер Мендоса. Ну що, буде? Буде спроба забити третій. Мендоса пробиває, рятує Білик. Добивання! Ще один сейв від Олега Білика. Оце так момент. Подвійний сейв від голкіпера «Епіцентра». Якщо перший удар ще більш-менш легко було відбити, тому що не зовсім в кут пробивав Мендоса, то ось цей другий удар Задираки на силу з близької відстані. Це вже дуже ефектно. Дивимося повтор епізоду. Ось тут Глейкер Мендоса легко собі під праву ногу, і Танчик абсолютно якось так пасивно діяв у цьому епізоді. Це зараз проходить хороша передача. Седун! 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 Забиває! 3-5 стає рахунок. «Епіцентр» скорочує відставання від суперника. Восьмий гол у цьому матчі. Гравець, який замінив Владислава Супрягу, забиває. Вадим Седун відзначається дебютним голом.
Але зараз проходить передача, удар! Заблоковано цей удар від Миронюка і одразу контратака. Дивимося ще раз попередній момент, в якому Миронюк отримав передачу, скидання від Владислава Мороза, і Миронюк одразу без роздумів пробивав. Фуентес, закидання на дальню стійку, хороша передача, скидання під удар, Беженар! Беженар не забиває! Як же добре розіграно зараз було. Закидання на дальню стійку. Кілька таких хайлайтів на його рахунку. Забитий м'яч, зароблений пенальті. Зараз ще один шанс може бути. У Епіцентра треба забивати! 4-5, Андрій Борячук! Ну майстер просто! Як же він зараз закрив м'яч від суперника, під ліву підлаштував. Божевільний поєдинок! Це УПЛ, друзі! Це українська прем'єр-ліга. 9! 9 забитих м'ячів. 9 чи 10 буде. Давайте дочекаємося, бо може бути й 10. Проходить передача з глибини на Борячука, і він виграє позицію у Араухо. Потім прибирає Бакарі Конате під ліву ногу і чітко під стійку пробиває. Сіфуентес вкидає на Танчика. Танчик виконує високу подачу на дальню стійку. Скидання, чи буде удар по воротах? Рятує свою команду Олександр Кемкін! Неймовірно. Дивовижний сейв. Кемкін рятує. І теж надзвичайно насичений матч був. Сьогодні 10 забитих м'ячів немає. Але є 9. 5-4. Перемагає Кривбас на виїзді. Оце так матч. Неймовірне видовище ми сьогодні побачили. Яка шалена розв'язка.